Чи є в Кремлі червоні лінії, на які вони ніколи не підуть?
Я вважаю, що коли Трамп каже про силу, він каже не про військову компоненту, перш за все, а він каже про економічну. І за моєю там інформацією, те, що я спілкуюсь там з людьми в Вашингтоні, вони кажуть, що він думає в напрямку, як ізолювати Росію в економічному сенсі, щоб вона не могла експортувати свою нафту та газ, ну та інші там природні ресурси. І що він буде намагатися домовитись там з Індією, що вона буде отримувати нафту від Саудовської Аравії, а замість того не буде купувати у Росії. Ну, якщо менш, що вона виступить з таким гарантом цієї, цих домовленостей, цієї угоди, яку ми передбачаємо, щоб якщо Путін її порушить, то вони не будуть нічого у Путіна купувати і російська економіка паде. Я вважаю, що це головний напрямок для Трампа.